Всім привіт! Сьогодні ми будемо розв'язувати системи лінійних рівнянь способом додавання. Мабуть, уже всі знають, як додавати в стовпчик. Але у нашій темі треба ще знати ще один малесенький нюанс. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Пригадуємо, що мінус а додати а дорівнює нулю. Системи лінійних рівнянь з двома змінними у нас. Бачимо, перша малесенька така системка х плюс y дорівнює 7, х мінус y дорівнює 3. Важливо звернути увагу на те, щоб ікси були під іксами, y під y, дорівнює під дорівнює, число під числом. І ми помічаємо, що у нас плюс y і мінус y. Якщо їх додати, то в сумі буде 0. Якщо візьмете простий олівець і ось так зробите, ви побачите той нулик. Далі додаю, ось додаю, підкреслюю. І в стовпчик виконую дію. Х плюс х, 2х, плюс y додати мінус y, взаємознищується, буде 0. Дорівнює під дорівнює. 7 плюс 3 – 10. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділю на відомий множник. Отже, х дорівнює 10 поділити на 2 – 5. Маю вже х знайшла. Нам потрібно ще y знайти. Беру цю п'ятірочку, х дорівнює 5, і підставляю в будь-яке рівняння, яке мені до вподоби. Я вибираю перше рівняння, бо там додавання, і буду мати замість х п'ятірочка, додати y і дорівнює 7. Щоб знайти невідомий множник, щоб знайти, перепрошую, невідомий доданок, бо тут дія додавання, потрібно від суми відняти відомий доданок. 7 відняти 5 буде 2. Ми знайшли ще й y. Отже, розв'язком цієї системи є пара чисел. Спочатку не забуваємо по х, 5 та 2. Перше число це х, друге це y. Йдемо до другої системи. 4х плюс 3y дорівнює 7, 2х мінус y дорівнює 1. Як бачимо, що х під х, y під y, дорівнює під дорівнює, числа під числами. Але в мене вже такого немає, як у попередній. Ми пам'ятаємо, що властивості рівнянь, що можна домножувати ліву і праву частину рівняння на будь-яке число, крім нуля.
Дивимося уважно, на яке мені вигідно. Звернула увагу, що в мене тут є плюс і мінус. Ми пам'ятаємо, що сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тут трієчка, а тут одиничка. Отже, я друге рівняння домножу на 3. Домножую на 3. То перше рівняння я перепишу без змін. А друге домножую на 3. 2х на 3 – 6х. Мінус y на 3 – мінус 3y. Дорівнює одиничка на 3 – 3. І це у мене буде системка. Дивимося уважненько. У нас вже є протилежні числа, а сума протилежних чисел буде 0. Додаю. Зверніть увагу, щоб ікси під іксами, ігреки під ігреками, числа під числами. Стовпчик вміємо додавати. 4 і 6 – 10 іксів. Дорівнює, тут у нас вже 0, і тут 10. Отже, х дорівнює одиниці. Як нам х ми шукали? Добуток ділили на відомий множник. Тепер беру я нашого х і підставляю в рівняння, яке мені подобається. Нехай мені вже подобається друге рівняння. Можна і вперше, нема проблем. 2 помножити замість х одиничка мінус y дорівнює 1. Мінус y дорівнює. Тут у мене двієчка, перенесла в іншу частину, стане мінус 2. 1 мінус 2 буде мінус 1. Звідси y дорівнює одиниці. У відповіді записую пару чисел. По х у мене одиничка і по y у мене одиничка. Наступне рівняння. Наступна система рівнянь. 3y плюс 4х дорівнює мінус 4. 6х плюс 5y дорівнює мінус 7. Як пам'ятаємо, що важливо, щоб ікси були під іксами, ігреки під ігреками. Ну, від перестановки доданків сума не змінюється. Маю 4х, переставляю місцями, плюс 3y дорівнює мінус 4. 6х плюс 5y дорівнює мінус 7. В мене нема тут протилежних чисел, але пам'ятаю властивість. Можна рівняння домножити на будь-яке число, крім нуля. А я вибираю ті числа, які мені вигідні. Що я хочу позбутися, х чи y? Якщо я хочу позбутися х, то я домножую перше рівняння на 3, а друге на мінус 2. Якщо я домножу на 3, тут буде 12х, а тут на мінус 2 буде мінус 12х. І тому вони що зроблять? Взаємознищаться при додаванні. До прикладу, я хочу позбутися y. Тут у мене трійка, а тут 5.
То я перше рівняння помножу на 5, а друге помножу на мінус 3, щоб поміняти знак. Отримаю перше рівняння все на 5. Отримаю 20 іксів плюс 15 ігреків дорівнює мінус 20. Все множила на 5. У другому рівнянні всі доданки множу на мінус 3. Буду мати мінус 18 іксів, мінус 15 ігреків дорівнює плюс 21, бо при множенні двох мінусів маємо плюс. Очевидно вже, що плюс 15 і мінус 15. Якщо додамо, буде 0. Додаю. Стопчик. 20 мінус 18 2х, тут вже 0, дорівнює. Мінус 20 плюс 21 буде плюс 1. Щоб знайти х, треба, щоб знайти невідомий множник, добуток ділю на відомий множник. Тут буде у нас 1 друга, або, як ми кажемо, х дорівнює 0,5. Вибирайте те, що вам до вподоби. Маю вже х, хочу знайти y. Вибираю будь-яке рівняння. Хай буде це перше рівняння. Ось цього х я підставлю в перше рівняння. Буду мати 3y плюс 4 помножити на 1 другу або на 0,5 і дорівнює мінус 4. Звідси 3y дорівнюють 4 і двійка скоротила, маю 2. Плюс 2 перенесла в інший бік, буде мінус 2. Мінус 2 і мінус 4 отримаю мінус 6. Y дорівнює мінус 6 ділю на 3, буду мати мінус 2. Маю ще й y. Отже, розв'язком цієї системи є пара чисел 1 друга та мінус 2. У відповіді можна ось це записати. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!